Чи не здається тобі, що зараз саме час вирушити у смачну шоколадну подорож? Герої нашого нового challenge на 100% упевнені в цьому. Радимо приєднатися. Буде весело. Я готовий розпочати. Подивимося, що під кришкою. Маршмеллоу. Чудово! Ось що я називаю справжнім успіхом. Сподіваюся, у мене теж щось смачненьке. Тільки не це, гора лимонів, адже вони дуже кислі. Але я маю ідею. Спершу перекладу їх на стіл, а потім впораюся з ними. Мені знадобиться моя бойова пов'язка. Чудово! Тепер я повністю готова завдати удару. Потрібно зосередитися. І погнали! Кія! Кія! Круто, Ліндо, я здивован. Все це заради того, що як слід викупати лимони у шоколадному фонтані. Сподіваюся, це надасть їм доброго смаку. Не так кисло, як могло бути, але мені все одно не подобається. Упевнений, моя їжа мене не підведе. Навіть крізь пачку я відчуваю, як смачно пахнуть зефірки. Вони виглядають чудово, а глазур із шоколаду робить їх ще прекрасніше. Але спершу мені варто наколоти маршмеллоу на шпажки. Думаю, так буде зручніше. Виглядає приголомшливо. Я придумав ще щось. Треба підсмажити зефір. Ліндо, подивися, яка апетитна скоринка виходить. Я справжній геній. Ну от, тепер можна додавати шоколад. Мені вже не терпиться спробуватися, зізнаюся, я ледве стримуюсь. Нарешті ця солодка мить настала. Божественно! Зефір так приємно тягнеться. У мене немає слів. Хочеться ще і ще. Алексе, пригости мене, будь ласка. Я так і знала, що ти не погодишся. Що ж, доведеться тебе провчити. Додам лимонний сік прямо у фонтан. Думаю, тобі це не сподобається. Мені потрібно більше соку, щоб ти, напевно, засвоїв урок. Ого, фонтан став повністю жовтим. Спрацювало. Мені терміново потрібна добавка. Хочу ще маршмеллоу у шоколаді. А ось і друга порція. Клас! Але чому так кисло? Ліндо, що ти зробила з шоколадним фонтаном? Так тобі і треба, ти сам винен. Можна я знову буду першим? Подивимося, що мені дістанеться цього разу. Підсмажені курячі ніжки, непогано. Щоправда, вони зовсім не поєднуються із шоколадом. Сподіваюся, у мене щось солодке. Кислі цукерки? Це не те, що я очікувала побачити. Може, мені сподобається їх смак? Думаю, варто спробувати. Для початку викопаю у фонтані. Так смак точно буде кращим. Побажайте мені удачі, Алексе. Поки що не відчуваю нічого дивного. О, кисло! Все пливе перед очима. Що відбувається? Мені не по собі.
Ліндо, як ти? Прийди до тями. Мені навіть сподобалося. Це було так незвичайно. Я готова продовжити. Візьму відразу цілу банку і наллю шоколад прямо в неї. Виглядає апетитно. Впевнена, я буду в захваті. Починається. На мою думку, я все-таки трохи переборщила. Оце так, Ліндо, що з тобою? Мене ніби струмом вдарило. Так, тобі не позаздриш. Сподіваюся, зі мною такого не станеться. Але, думаю, курячі ніжки у шоколаді точно не викличуть у мене захоплення. Що ж, виходу немає, я маю це спробувати. Відчуття дуже дивні. Це і не основна страва, і не десерт. Акуратніше, Алексе, ти мало не влучив у мене кісточкою. Ну ось знову. Скільки можна? Цілком непогано. Я увійшов до смаку. Моє терпіння закінчилося. Біжи! Вибач, Ліндо, я занадто захопився. Упевнений, цього разу на нас чекає щось особливе. Ти можеш підняти кришку першою. Дякую. Хот-дог? Як же я їстиму його шоколадом? Ти впораєшся. Подивимося, що в мене. Морозиво неймовірно. Мені знову посміхнувся успіх. Ванільне, клас! Воно чудово поєднуватиметься з шоколадом. Саме час у цьому переконатись. Мені потрібен половник більше. Це якраз підійде. Він повний шоколаду, настав час відправити його в морозиво. Як гарно виходить! Я вже уявляю цей неймовірний смак. Залишилося взяти більшу ложку і все як слід перемішати. Ого, виходить смачна суміш. Мені подобається. А якщо приготувати з нею морозиво в ріжку?
Oh.
Думаю, це буде ще краще. Смакота, тепер ти, Ліндо. Взагалі я не дуже поспішаю. Мені на думку прийшла геніальна ідея. Потрібно викинути сосиску та на її місце покласти банан. Вийде солодкий хот-дог. Це те, що мені треба. Виглядає симпатично. Бракує тільки чогось яскравого, наприклад, цукерок. Виходить просто супер. Я справжній кухар. Залишилося лише додати шоколад. Тепер він точно не буде зайвим. Ох ти, як гарно! Упевнена, такий хот-дог мені сподобається. О, так, класно! Непогана ідея. Але ж хіба так можна було? Я думав, що продукти не можна викидати. Ліндо, ти маєш з'їсти сосиску. Вона не моя. Ти мене обманюєш. О, а це ще що таке? Давай смикнемо.
Конфеті? Я не розумію, що відбувається. Ого, та тут ціла купа цукерок. Я теж хочу. Що це? На цукерки зовсім не схожа. Досить! Стоп! Це покарання за те, що ти порушила правила. Мені не терпиться підняти кришку. Яблуко цілком непогано. А в мене цибулина, фу, яка гидота. Я цього не чекала, починай ти. Із задоволенням. Сподіваюся, яблуко солодке. Стоп, здається, я кваплю події. А що, якщо приготувати яблуко в шоколаді, прикрашене кондитерською посипкою? На мою думку, це геніально. Я все підготував, можна розпочинати. Скупаю яблуко у фонтані. Як же гарно лягає шоколад! Клас! З посипанням виходить ще краще. Виглядає дуже яскраво та апетитно. Здорово! Я теж хотіла б так спробувати. Вибач, але яблуко дісталося мені. Вийшло чудово. Потрібно запам'ятати цей рецепт. Бачу, ти увійшов у смак. Мені треба щось вигадати, я теж хочу смакоту. Є ідея. Ця кондитерська посипка допоможе провернути один трюк. Надягаю на шпажку цибулину, відправляю її у фонтан, добре поливаю шоколадом і покриваю посипкою. Виходить я один на один, як яблуко. Сподіваюся, на смак також. Що ти робиш? Тобі не зрозуміти, не відволікатимусь на порожні розмови. Час пробувати. Яка гидота, це провал! Я зробила помилку. Фу, звідки так смердить? Мені терміново треба випити шоколаду. Здається, стає краще. Ти вся забруднилася. Наш шоколадний ролик добіг кінця. Сподобалося? Став лайк! Нагороду кумедні кадри зі зйомок. На цьому все. Бувай!